Усім доброго здоров'я! Друзі, сьогодні ми продовжимо тему не перегріву, а нагріву двигуна до тих пір, поки починав вмикатись електровентилятор охолодження радіатора. Чому він вмикається і чому дуже часто? Ми вже це, ну, в принципі, розібралися. Все залежить від датчика вмикання. Якщо стоїть вісімдесят сім і далі, то буде вмикатись на вісімдесят сім і далі. А якщо дев'яносто чотири, це вже машина буде трішки перегріватись, поки дойде до дев'яноста чотирьох. дев'яносто чотири, дев'яносто дев'ять, друзі, ну дев'яносто це вже, я думаю, предел. А воно ще тягне до дев'яноста чотирьох. І тому там рідко вмикається вентилятор, тому що він вмикається аж в кінці шкали. дев'яносто чотири, дев'яносто дев'ять, почти сто. А, але, е, ну, наприклад, я собі поставив вісімдесят сім дев'яносто два, він вмикається на вісімдесят сім, трошки поганяв і вимикається. Але частіше. Частіше, коли, коли був у мене старий рідний датчик, він, я взагалі не знав, коли він у мене вмикає, не чув, даже, ну, практично на, не на трасі, не в городі. Ну, це де, якщо, якщо може, де забуксуєш там у болоті, або машина гружена на гору. Ну, ну, я не скажу вам, що він мене часто вмикав. Ну, були моменти, дійсно, коли перша передача, машина гружена, ну, і, і ще й буксуєш там, ладно. Це, ну, усе усім знайомо. При перегріві, при нагрузці він вмикається. А зараз у мене стоїть вісімдесят сім, по городу їдеш, він вмикається, по трасі їдеш, він вмикається. Ну, я підняв тривогу. Але коли поставив цифровий термометр, я побачив, що він вмикається навіть нижче той температури, яку забив завод, дев'яносто градусів. Але для того, щоб він рідше вмикався, щоб двигун охолоджував, охолоджував сам себе, я вирішив зробити таку невелику процедуру. Безболісну для машини і не дуже дорого. Тим більше мені його <laughs> підігнали, цей девайс. <laughs> Зараз показую. Дивіться. А це в нас заводська, як кажуть, облицьовка. Ну, раніше її називали облицовка радіатора. Ну, вона і зараз називається, ну, панель, там, облицовка. Ну, дивіться. Ну, от я все, ну, як розумію, ну, <laughs> Не до таких же <laughs> пір. От з завода стоїть така облицовка радіатора. Що сюди може залетіти, друзі? Сюди комар навіть не попаде. Отут вони всі <laughs> успішно приземляються на швидкості. Ну, що воно закриває? Ну, я розумію, красиво, перше. Друге, оптичність, да. Ну і, я б сказав, свій вигляд має Таврія з такої панелі. І здаля видно, ні на яких машинах практично такої гладенької немає. Але вона, друзі, коли на, ну, повітря там тридцять градусів <laughs> у тіні, а на сонці більше сорока, то, звичайно, вона не є дуже добра, а така панель. Двигун може б зустрічним повітрям охолоджувався, не потрібно було б вмикатися вентилятору, але а такі. І я вирішив на літо зробити так, щоб машині було легше дихати. Ну, то есть охолодження, щоб було для неї безболісне, щоб вона сама себе. Дивіться, що я зробив. Я просто знімаю цю панель, прибираю її на гвіздок і ставлю, друзі, ну, якщо ви скажете, що тут затримка повітря йде через оцю решітку, ні. Це більше, щоб сюди листя не летіло, да горобці, щоб не залітали. Дивіться, що тут робиться. Практично ніякого супротиву повітря нема, навіть радіатор видно. Друзі, оце зараз якраз находить літо, от завтра вже почнеться літо, там і жара двадцять чи двадцять п'ять, чи двадцять сім, в общем, температура лізе, лізе вгору. Я маю на увазі е, <clears throat> повітря. І двигуни наші почнуть також трішки показувати більшу температуру на щитку приборів. Тому що оця, я її назову глуха обліцовка.
Вона нічого не пропускає. Вона може добра, коли взимку. Ну, звичайно, взимку, да. Ну, друзі, я вам даже скажу, от на копійці. Там така сама решітка. На зиму ставиш із дермантина, з клейонки, і он, і все закриває. Так що й цю можна даже на зиму не знімати. Сюди вирізати якусь акуратну, дуже симпатичну, яку-то підрешіточку. Чи з пластика, чи з е, кожзама, чи там, е, ну, сюди що хоч. Оставить невеличку прорізь. Даже можна на цій взимку їздити, закрити отут і все. О, так що, друзі, шукайте, заказуйте, ставте, жаліти не будете. Тому що перегрів на Таврії, ви, е, я думаю, е, розумієте, виходить другий раз дуже велику копійку. Ну, так краще поставити таку дешевеньку панельку і забути, що можуть бути проблеми з Г Б Ц, з двигуном. І ще й термостат може там трошки приклинює, електровентилятор пізно вмикається. Ну, хоч за, за що цієї панелі на швидкості двигун буде продуватися сквознячком. Розумієте? Ну, на носі ні, літо, так що треба ж підготавлювати техніку. Якщо вже весною така жара, то влітку може бути і покрепче. На цьому буду закінчувати. Підписуйтесь на канал, ставте лайки. Хто вже цю панель поставив, а хто усе сумнівається, не сумнівайтеся, хуже не буде. Тільки щоб решітка була, а то горобці туди будуть залітати і поклюють радіатор. Ну, підписуйтесь. До нових зустрічей на каналі Микола Настрой. І всім всього найкращого.